У лісі жив веселий зайчик. Він любив стрибати по галявинах і збирати все цікаве. Одного дня вранці він помітив, що дерева вбралися в жовто-золоті шати, а вітер тихенько шепоче. Прийшла осінь. Зайчик вибіг на полянку і побачив кошик, повний дарів. Яблука червоні, груші медові, горіхи, морквички та гарбузики. Ой, скільки всього смачного, здивувався він. Але ж я сам усе не з'їм. Зайчик швидко покликав друзів – їжачка, білочку та ведмедика. Пригощайтеся дарами осені, сказав він. Білочка взяла горішки, їжачок – яблука для малюків, а ведмедик – солодкий гарбуз. А зайкові дісталася його улюблена морквинка. Осінь усміхнулася із-за дерев і прошепотіла: хто щедро ділиться, той завжди матиме вдосталь. Відтоді зайчик знав, дари осені – це не лише смачні ласощі, а й нагадування, що найкраще свято, коли всі разом. Зайчик в лісі стриб да скок зустрів кошик між дубок. Там дари осінь склала, всіх звірят пригощати стала. Яблук, груш і моркви трішки, гарбуза і горішків. Зайчик друзів пригощає, щедра осінь всіх єднає. Осінь щедро всім дала, радість в лісі розцвіла.